Будемо дивитися на AJAZZ. Вітаю, піпли, мені приїхали дві клавіатури AJAZZ A K вісімсот двадцять MAX, але вони дещо різні. Адже одна у виконанні Orange на свічах Avocado, а друга на Magnetic перемикачах. Це дуже цікаві клавіатури, безпровідні, в них багато преміум елементів, що ззовні, що всередині, дисплей, кайфовий софт, все в одному. Я досить довго ними користувався паралельно і мені є чим поділитися. Так, вони дещо схожі, але по вайбу це різні клавіатури. Також до клавіатур приїхали дві мишки, вони круто доповнюють сетап, і про них теж є що розказати, але це вже в наступному відео. Можливо, воно вже вийшло і десь отут у вас з'явиться. А поки що тисніть вподобайку та підписку, дякую спонсорам та патронам каналу, і важливо те, що ці клавіатури в Україну заїхали офіційно, з українською розкладкою, гарантією, тож давайте подивимося, що такого запропонували AJAZZ у своїх моделях. Розпочнімо з A K вісімсот двадцять MAX Orange. Пакування у моделей візуально ідентичне і, на диво, всередині простенько. Окрім клавіатури, є кейкапи, які йдуть на заміну стилізованим, пулер для зміни свічів та кейкапів і кабель підключення Type-C на Type-A. Це все. Сама клавіатура виглядає ось так. І перше, що відчувається, беручи в руки, якість матеріалів. Пластик якісний і з матовим ефектом, але ще більш цупким, ніж ми це звикли бачити. Сама модель важка, близько одного кілограма. Все це солідна начинка, проте форм-фактор, на мою думку, ідеал. Все частіше бачу його, і це круто. І F-ряд лишили, стрілки, і навіть пару важливих клавіш тут також є, при цьому прибравши громісткий нам сектор. Прокачана T K L-ка така собі. Також у AJAZZ фішка з дисплеями, але про нього ми ще поговоримо окремо. Візуально клавіатура вміє самовиражатися, але, повторюся, якість матеріалів підносить її на сходинку вище, тож як іграшка не виглядає. Збірка тут теж відповідає першим враженням, не скажу, що вона абсолютно суцільна, якщо сильно гнути, навіть звук якийсь почути можна, але стики, сплав, все ледь не ідеально вилито. Позаду перемикач між режимами роботи, окрім донгла, клавіатура підтримує і Bluetooth, і кабель, звісно, і що круто, є перемикач між Windows Mac, комусь може бути прям корисно. Роз'єм Type-C теж тут. Нижня панель теж стилізована, ніжки прогумовані та надійні, має два додаткових рівня регулювання висоти. Сама ж клавіатура вже під маленьким кутом. Цікаво, тут, до речі, сховали донгл. На передній панелі розмістили лого, і мені подобається візуал, зокрема самого корпусу. Заокруглені краї та лінії виглядають класно. Що стосується кнопки мультимедії та дисплею, це своєрідна фішка. В Orange мультимедіа також зазнала змін візуально, але по функціям це те саме регулювання звуку, підсвітки та інших елементів, які доступні для вибору на дисплеї. Тут велику роль відіграє софт, тому про нього та його можливості я окремо розкажу в кінці відео. Але що є прямо в клавіатурі, так це весь функціонал підсвітки від режимів до швидкості та яскравості, регулювання звуку, дисплей підтримує картинки та анімації і вміє виводити основну інфу про заряд, дату, час та тип підключення. Також в правій частині три індикатори: Caps Lock, Windows Lock та заряд батарейки, які, як на мене, занадто яскраві і просвічуються зайвим світлом. До речі, про світло. Помітно, що AJAZZ A K вісімсот двадцять MAX не отримала підсвітки символів. R G B тут повноцінна, з купою режимів, вона прямо таки якісно зроблена, Хоча, як на мене, саме в Orange не найяскравіша, бо сама гама клавіатури та backplate для розсіювання частково нівелює цю яскравість. Але помітно, що тут розподілення підсвітки м'яке та правильне. Але майте на увазі, підсвітки символів тут немає. Щодо тайпінгу, це, як на мене, після візуального виконання найбільша різниця між моделями на авокадо свічах та магнітних, бо тайпінг в них різниця. Про начинку також поговоримо, коли оглянемо обидві моделі. Поки що важливо те, що в Orange лінійні механічні свічі з ходом в три і вісім міліметра і точкою спрацювання два міліметри, сила натискання п'ятдесят грамів. Кейкапи, звісно, P B T, на дотик ідентичні корпусу. Добре, давайте розпакуємо версію з магнітними свічами, подивимося на неї, а потім вже безпосередньо розглянемо, що впливає на тайпінг, порівняємо його і заліземо в софт. Пакування тут, повторюся, ідентичне, тож і всередині все схоже. Теж інструкція, кабель підключення Type-C на Type-A та пулер для зміни свічів та кейкапів. Єдине, що додаткових кейкапів не поклали, бо стилізація тут ось така. Не сказати, що вона не оригінальна. Окрім форм-фактору, все більше клавіатур вдаряються в пастельні тони, додаючи до білого кольору якісь круті матові відтінки, які важко описати. Тут ситуація схожа, але це вже, звісно, справа смаку. Загальний кістяк та збірка тут ідентичні вище згаданій моделі. Єдине, що мені вона здалася якоюсь більш суцільною, якщо намагатися зігнути, хоча це може бути хибне бачення. Все інше від інтерфейсів і форм-фактору, розміру кейкапів та положення рівнів ніжок ідентичне. Те саме лого попереду, ті самі режими роботи та підключення. Помітно, що кнопку мультимедії тут повернули на більш класичну, а от всі діоди та форму екранчика не змінювали, хоча важливо й те, що інтерфейс екрану тут дещо різниться. І якщо в Orange все обирається методом прокрутки, то тут принцип перемикання через F N, або вона фіксовано регулює звук, або ж дисплей з тими самими режимами підсвітки, гіфками тощо. Чому так, не знаю, але цей аспект змінений, хоча сам дисплей так само T F T і глобально дуже схожий. До речі, підсвітка, вона теж, здавалося б, не зазнала змін, але виглядає більш яскраво, можливо, зіграла роль гама корпусу, та символи тут так само не просвічуються. Якщо зняти кейкап, стає зрозуміло, що тут той самий P B T. І знову ж таки, що стосується тактильного відчуття від поверхні, воно таке саме матове, цупке та надійне. Проте за тайпінг тут вже відповідають новомодні магнітні свічі, які також підтримують Hot Swap Socket систему, що спрощує обслуговування та кастомізацію. І з цього моменту давайте розберемо основні відмінності, які я зміг виділити. Щодо візуалу, справа смаку, адже обидві по-своєму унікальні. Збірка, корпус, кейкапи, в певній мірі дисплеї та Hot Swap тут ідентичні, як і начинка. В обох моделях постаралися. Дивіться, Top Plates Flex Cut – це металева пластина з вирізами, які забезпечують м'якший хід клавіш і пружність при натисканні. Gasket Mount, про який я вже говорив, амортизувальні вставки, які поглинають удари, щоб зменшити шум під час друку, плюс різного роду шумопоглинальні шари. Піна між топ-плейтом і P C B покликана згасити вібрації і додати глибокого звучання, а X P шар усуває високочастотні шуми, поліетиленовий шар бореться з небажаним резонансом, P C B з FlexCut – це така плата з вирізами, що впливає на гнучкість друку, також тут є E V A піна та силіконовий шар для зменшення гучності друку.
Тут дійсно повний фарш, і все це, звісно, впливає на враження. Клавіатури звучать та відчуваються дорого, але, як я сказав на початку, вайб від них різний, і це через різницю в перемикачах. Механічні Avocado – це більш глухі та приземлені світчі. Вони, якщо так можна виразитися, більш чіткі в посадці і друк на них більш пупирчатий. Magnetic більше ляскання та більш чітка відсічка під час друку, особливо якщо друкувати на повний хід клавіш. Особисто мені подобається таке більше, проте знаю тих, кому такий клац менш до душі. Тож, гадаю, варто послухати в безпосередньому порівнянні, щоб зрозуміти краще, про що я кажу. Тож, якщо ви любитель більш плавного звучання, Avocado зайдуть більше, якщо чітких відсічок – Magnetic. Ну і, можливо, десь на якусь долю Avocado будуть більш важчі в натисканні при довготривалому друку. Глобальна гучність в обох на одному рівні, а ресурс за життя не склацаєте. Та Magnetic версія має ще один важливий нюанс – вміння налаштовувати точку спрацювання. Принцип спрацювання тут магнітний, тому якщо завантажити софт, який, до речі, підтримує всі девайси одночасно і поки що немає української, можна налаштувати спрацювання ледь не відразу або ж навпаки майже при повному натисканні. Маленький відступ. Поки монтував це відео, AJAZZ випустили українську версію. Знайти її можна так само на офіційному сайті, вписавши в пошук Ukraine. Як виявилося, він ще просто розроблявся. Повертаючись до налаштування магнітного світча. Це імба, не те щоб на кожен день, але для шутерів, особливо кіберспортивних, дуже важливо, адже виграє важливі мілісекунди, а для друку це менше міскліків. Є пресети або ж повна кастомка. Також ще одна фішка магнітних світчів у можливості вімкнення так званих рапід-тригерів, яка ніби має реагувати на силу натискання в певному діапазоні, що є своєрідним аналогом тригера в геймпаді. Проте, як я не тестив, суттєвої різниці не помітив. Софт насправді дуже детальний, доведеться погратися, щоб зрозуміти весь функціонал, але тут все, про що ви можете подумати, від банальних переналаштувань клавіш до детальних налаштувань підсвітки і часу, через яка та підсвітка падатиме в сон. Є, до речі, кайфовий режим, який я ніде раніше не бачив. Light Shadow називається. Це коли підсвітка набуває кольору відповідно до гами екрану. Такий собі Ambilight від AJAZZ. Круто. Тут відбуваються всі маніпуляції з екраном, теж свій світ. Можна попіксельно самому щось намалювати, вивести, клавіатура запам'ятає, можна завантажити картинку чи гіф. Екранчик досить якісний, яскравий і загалом штука класна. В AJAZZ вміють з цим працювати, і помітно, що функціонал дисплею тут максимальний, наскільки це можливо. І грати в якусь гру з гіфкою цієї гри, ну це просто класно. Щодо інших елементів, лишилося розказати хіба що за автономність. чотири тисячі міліампер годин.
Це стандарт для клавіатур, які не треба тицяти щодня на зарядку. Я взагалі не парився і при максимальній підсвітці, і роботі по дванадцять плюс годин в день, і на ніч я її теж не вимикав. Коротше, працює чотири-п'ять днів без проблем і та інша. З недоліків яскраві виділити важко, хіба що символи не просвічуються, для когось це може бути проблема, повторюся. Комплект без додаткових плюх, ну і вартість, проте який це мінус, якщо все, що містить собі клавіатура, вже ближче до преміум сегменту. На цьому у мене все. Цікаво почути вашу думку, не забудьте протиснути лайк та підписатися, якщо ви вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.